Відстрочка у ЦНАПі чи поштою. У кого не оновиться відстрочка або не зможете подати документи через ЦНАП, наполегливо раджу відправляти повний нотаріально посвідчений і вичерпний у вашому випадку саме пакет документів на відстрочку поштовим відправленням з повідомленням про вручення. Бо у вас є право на відстрочку. І цей лист якраз буде доказом, що ви з ним своєчасно скористалися. А тому вам у ТЦК повинні її надати чи продовжити, якщо всі необхідні документи ви надали. Вже знову є нагнітання та спекуляції у зв'язку із нормою там, в постанові 560. Мовляв, треба тільки подавати особисто, а саме шляхом фізичного візиту до ЦНАП. Давайте зацитуємо ці зміни до постанови. За наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу, військовозобов'язані особисто через ЦНАП подають на ім'я голови РТЦК або його відділу за місцем перебування на військовому обліку заяву про надання відстрочку від призову. Так от, скажу прямо, нічого подібного. Пошта – це той самий особистий спосіб подачі. ЦНАП не має права не розглядати надіслану їм кореспонденцію і не мають права не розглядати вашу заяву, тож її передадуть до ТЦК для прийняття рішення. Згадайте, як колись давним-давно я говорив, що заява на відстрочку поштою вважається поданою особисто. Мене багато хто хейтив, там, критикував. А що ми маємо зараз? Купу рішень судів, які визнали такі відмови неправомірними. Тож, якщо вам відмовлять з причин, що ви подали заяву не особисто, а поштою, така відмова оскаржується в суді і досить позитивно. І уважно читайте додаток номер 5 до постанови Кабміну номер 560, де для кожної категорії військовозобов'язаних чітко визначений перелік документів, що подається для отримання відстрочки. І краще проконсультуйтеся з адвокатом.